Мир вам! В'їзд Ісуса Христа в Єрусалим – це шлях до тріумфу чи до трагедії? Про це ми будемо сьогодні розмовляти, роздумувати з нашим гостем з Коломийщини. Сьогоднішню тему висвітлює служитель церкви села Турка Михайло Романюк. І я нагадую, наша тема – «В'їзд Христа в Єрусалим. Шлях до тріумфу чи до трагедії?». Вітаю вас в Івано-Франківську.
Вітаю, брат Володимир.
Е, слава навіки!
Слава Ісусу Христу!
Чому Ісус Христос урочисто в'їжджав саме в Єрусалим? Чому саме це місто? Ну, скажімо, не Вифлеєм, не е, там були великі величні міста і в самому, в самій Палестині, і за межами Палестини, так, але чому Христос вибрав Єрусалим? Не столицю Римської імперії, Рим, не Афіни, не Олександрія, от
В тринадцятому розділі Євангелія Луки сам є слова Христа. Не може пророк загинути поза Єрусалимом. Це сказав Христос, та якби пророцтво про те, що він не може інакшому. І коли вони йшли в Єрусалим, він кілька, кілька разів говорив своїм учням, що ось ми йдемо в Єрусалим, і там Син Божий буде заарештований, буде битий, опльований і буде розп'ятий. Але третього дня він воскресне. І це було, ну, наперед сказано про цей Єрусалим. І ось передбачено Богом, і Христос це підкреслив.
передбачено Богом.
І от у Євангелії від Матвія, у двадцять першому розділі, я зачитаю саме оцей, про, про цю подію, як це відбувалося.
Як це відбувалося, так?
Коли народ наблизився до Єрусалиму і прийшли до Вітфагії, до гори Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів, до них кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану та з нею осля, відв'яжіть, та відв'яжіть і приведіть їх. А як хто вам скаже, від, відкажіть, хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і Він зараз пошле їх. А це сталося, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: Скажіте сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій. Він покірливий і всів на осла, на осля підяремної. А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса осля, ослицю і осля, і одежу поклали на них, і Він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осанна сину Давидовому, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, Осанна на висоті». А коли увійшов він у Єрусалим, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий. А народ говорив: це пророк Ісус із Назарету Галилейського.
Так, з Назарету Галілейського. А що Осанна, так між іншим, скажіть, будь ласка, що це, що це означає?
Осанна – це така форма, що він переводиться як «спаси нас», спаси нас, допоможи нам.
Угу.
Вони це, ну, у наш час воно виглядає ніби як прославлення Осанна, але фактично це слово означає «спаси нас». Вони зверталися до нього як до царя, щоб він їх спас.
Як до Месії, так?
Як до Месії. Так, вони його приймали. Чому? Тому що це було виповнення пророцтва. Коли, чому це можна рахувати як урочистий, в чому урочистість полягає цього в'їзду, саме, я думаю, у важливості цієї події. Коли у Старому Заповіті для того, щоб підтвердити якусь ту чи іншу справу, потрібно було мати два або три свідки. А ця подія описана у всіх чотирьох Євангеліях. Всі чотири євангелісти Євангелії. Оце є підтвердженням, що це дійсно відбулася, ця подія. І ще чому е, урочистість Христос обрав не просто якийсь день, але Він обрав той час, коли в Єрусалим збиралося дуже багато людей.
Там був храм.
Там,
Єдиний храм у Палестині.
там був храм, так? І люди туди збиралися на свято Пасхи.
Вони приїжджали за тиждень, два, три, як хто, коли, щоб там підготуватися, щоб відсвяткувати оте свято Пасхи.
І це була, ми кажемо на неї, старозаповітня Пасха, так?
Якраз
Яка говорила про вихід євреїв з рабства єгипетського.
старозаповітня Пасха, так. Так, ну, і Ісус Христос також Він е, святкував цю Пасху, так як єврей, народжений від єврейської дівчини. І е, Він це зробив до цього часу, коли ми читаємо про життя Ісуса Христа від початку Його виходу на служіння, коли Христос робив якесь чудо, зцілення, чи ще щось, чи нагодування людей, Він завжди казав, щоб не розказували про це. Він не хотів це афішувати. Навіть коли його рідні брати по тілу від Марії казали, щоб він йшов в Єрусалим, щоб засвідчити ті чуда, про які він робив, він казав, що не настав мій час. Ще не настав час, але ваш час, ви йдіть. Але ось тут, напевно, вже приходить отой час, коли він йде в Єрусалим для того, щоб виконати основну ціль свого приходу на землю, тобто померти за наші гріхи, зробити оце відкуплення. І він хоче, щоб це більшість людей про це знало.
От я хотів запитати, чому ми називаємо в'їзд Ісуса урочистим, адже в Єрусалимі Христа заарештували і розп'яли. А в чому тут урочистість?
Ну, я кажу, що урочистість саме у важливості цієї події.
Збулося пророцтво, так?
Було оце, оце, я кажу, багато цих людей, які прийшли на, на святкувати Пасху, святкувати старозаповітню Пасху, вони бачать оте, про що говорив пророк Ісая.
Чи Захарія?
Захарія, я вибачаю, пророк Захарія, дев'ятий розділ, дев'ятий е, вірш.
Пророк Захарія, так. дев'ять, дев'ять, дев'ять.
«Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочку Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий, і їде на ослі, і на молодім віслюкові ослиці підяремної». І ось люди бачать оце фактично повне сповнення, що Ісус Христос їде на ослі. Так? І люди, ну, більшість людей, котрі там, ну, можливо, ті, що поприходили не так, але самі жителі Єрусалиму, вони знали, що, ну, буквально кілька тижнів тому Христос воскресив Лазаря.
І ця подія стала дуже відома всім. То з Єрусалиму багато людей приходили. І ось тепер також вони бачили, і це вони бачили сповнення, значить, це, оце є урочистість, що це цар їде. Вони кричать, що це є цар, благословенний цар, що їде, він покірливий і сів на осла, так як там було написано у пророцтві.
Ну і вже е, Христос е, не перший рік проповідував, так? І вже його багато людей знали, вони багато чули про нього. Не всі, можливо, його і бачили, так? Але е, це, він став дуже популярним, він став відомим. Друга справа, що люди по-різному розуміли його, так? По-різному розуміли книжники, фарисеї, первосвященники, прості люди, апостоли. Вони всі розуміли по-різному, вони його сприймали по-різному. Але в цьому в'їзді в Єрусалим була певна ціль. Він мусив прийти в Єрусалим.
Так.
Він е, мусив прийти для, для того ж навіть арешту і розп'яття. Так? Е, цей момент, коли ми читаємо, так, це було досить урочисто. Ну, Христос, в Євангелії від Луки написано, що він дивився на той Єрусалим і плакав.
Ну, перед тим, як він вже в'їжджав, то він плакав, так, плакав. Чому, чому він плакав? Тому що якраз як брат сказав, що люди по-різному приймали, сприймали. І там у тому плачі він, він говорить, що ти не зрозуміло часу відвідин своїх. Прийшов Христос, прийшов Месія, якого вони чекали століттями. А коли він прийшов, вони його не приймали, не прийняли, тому що вони, ну, не чекали його на ослі, а вони чекали його як переможця на коні, щоб він звільнив від їх, їх від цього земного рабства, від рабства римського. Але Христос прийшов звільнити від рабства гріха. Так він сказав в Євангелії Івана, він каже, хто чинить гріх, той раб гріха. А коли ви будете читати Слово Боже, в ньому перебувати, пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Вільними від чого? Від гріха.
Так, і ми сьогодні теж маємо розуміти, що Господь Ісус Христос прийшов на цю землю не нам створити якісь комфортні умови тут на землі,
Так.
а порятувати нас, наші душі порятувати від, від наших, від наших цих помилок, від наших гріхів, від всього того, що ми недобре робимо, так? Перемінити нас всередині, в нашому серці. Що дали людству взагалі і кожному з нас, зокрема, смерть і воскресіння Христа? Ну, я говорив, що його заарештували, не я говорив, так, але написано так, що Христа заарештували і розп'яли. Тому от, що це дало людству?
Тут теж ми по-різному сприймаємо. Ну, хтось думає, ну, добре, в нас тепер є свято, так? Свято е-
Каже, у нас одна сестра свято желудка.
е- є урочистий в'їзд в Єрусалим, а потім е- є е- свято Великдень, так?
Так.
Свято Воскресіння Ісуса Христа. Але ж дійсно не для, е- це свято не для ну, подія не для свята, так? Ну, це добре, що ми святкуємо, але якщо ми не заглиблюємося в цю тему, ну, який сенс е, того, яка між нами різниця, хто в що вірить тоді виходить? От це питання звучало, що, що це дало людству?
А по, а
Смерть Воскресіння Христа.
я скажу словами апостола Павла, який він записав у першому Коринтян, п'ятнадцятому розділі, він каже: «Звіщаю вам, браття, Євангелію, що Христос помер за наші гріхи по Писанню, був похований і третього дня воскрес для нашого оправдання. Смерть була, щоби заплатити за гріхи всіх людей. Так, в Євангелії Івана один двадцять дев'ять е, написано, що Іван Хреститель бачить Ісуса, що йде до нього, і каже: оце Агнець Божий, що бере на себе гріх світу. Для чого він бере гріх світу? Щоби його прибити на Голгофському хресті. Так? І коли Христос помер, його поховали, і вони думали, що на цьому кінець ці релігійні діячі. Але і так само і демон, можливо, думав. Але на цьому не був кінець, тому що і третього дня Христос воскрес. І цим воскресінням було доказано, що жертва прийнята. Тобто Христос воскрес, цим доказавши, що, що те, що Христос зробив, воно збулося, воно є дійсне.
Воскрес.
Це є жертва за наші гріхи. І кожен, хто вірує в це, хто приймає, що Христос помер заради моїх гріхів і воскрес для мого оправдання, той має вічне життя і на суд не приходить.
У цьому є добра новина, у цьому є Євангеліє, так, що е, Біблія не просто каже, ви грішні, ви нікчемні, так?
Так.
Вона це каже, це, це, це частина, частина, так, цієї звістки.
Так, так.
Але вона говорить не тільки о, оцей, е, це засудження. Біблія каже, який вихід з цього. Каже, повірте і покайтеся, і прийміть Ісуса Христа в своє життя, е, змініть своє життя. Ви не зможете самі змінити, вам, але Бог хоче нам допомогти. Дух Святий прийшов, щоб нам цьому допомогти, щоб нас перемінити, щоб ми дійсно відродилися до, до нового життя. Самотужки людина не може цього зробити, але з Божою допомогою це реально.
Бог зробив все, що було з його сторони. І Він пропонує людині спасіння, життя вічне, прощення гріхів. І тільки від людини людина робить вибір. Або вона приймає, або відкидає. Знову ж таки, в Євангелії Івана в третьому розділі написано, що світло на світ прибуло, а люди темряву більше полюбили. Хто любить світло, він йде до світла. Христос каже, я світло для світу. Хто йде вслід за мною, той не буде ходити в темряві. Ну, а хто не хоче приймати оце світло Слова Божого, той ходить у темряві. Він блукає, він не знає, куди він йде і з чим він пристане. І там каже, хто, хто буде всім. Але для нас дана конкретна дорога. Христос каже, я є дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. І ось оцей самий в'їзд також показує мінливість людей. Дивіться, коли Христос їхав, то кричали, що це є цар. Благословенний цар, що їде. А коли вже приїхав в Єрусалим, кажуть, це є пророк. Ну, він був і пророк, але він не просто пророк.
Ну, просто інші люди, напевно. <laughs> Так. А ще інші потім кричали розіпни, то ще інші, напевно, були.
Можливо, навіть і були ті, що, що кричали «Осанна», ті, що казали пророк, і ті самі були, напевно, і там, котрі кричали.
Ну, я щось думаю, що це інші. <laughs> Я думаю, що тут, тут, я думаю, що тут кричали Осанна учні, а там кричали вже е, збаламучений народ.
Ну, я думаю, що там були і ті, і ті.
Не так їх там було вже багато, але їх підбурили первосвященники і книжники. Ну, це таке суперечливе питання, ми можемо про це ще думати і роздумувати, але факт е, залишається фактом.
Ну, ну.
Ісус прийшов, щоб нас порятувати. Він хоче не, не нашої загибелі, а хоче нашого життя, щоб ми мали життя, життя з подостатком, життя вічне.
Так.
І тепер святкові побажання, святкові вітання нашим глядачам. Святковий – це не просто, що гарний стіл, святковий – це слово від слова святий. Святий день.
Коли ми читаємо цю історію про в'їзд, я хотів нашу увагу звернути, ну, як побажання, але там говориться про те, що Христос сів на осля, на якого ніхто не сідав. Перше про нього, що каже, коли учнів запитають, чого він явиться, скажете, Господь потребує його. І друге, що він сів на того осля, на якого ніхто не сідав. Господь потребує кожної людини. Він помер за кожну людину, і тому кожного з нас він потребує. Він хоче, щоб кожна людина спаслася.
І коли Христос сів на те осля, на якого ніхто не сідав, розумієте, що це означає? Це хто стикається з сільським господарством, хто знає, що таке е, лошак необ'їжджений, осля необ'їжджений, він, ну... Але тут написано, що він сів і в'їжджав. Воно було спокійно, воно підкорилося своєму Творцю. І ось так ми повинні підкоритися Господу Ісусу Христу. Ми повинні бути потрібними, тому що Він хоче нас бути, щоб ми були потрібними, і ми маємо підкорятися. Підкорятися як? Через Слово Боже. Ми маємо оцю істину, щоб читати Слово Боже і йому підкорятися. Нехай благословить нас всіх Господь у цьому.
Та, ну ми... Дякую. Ми важливіші, ніж е, е, тварини, та?
Так.
Ми важ... набагато важливіші, тому що ми створені на Божу подобу, але часто ми не слухаємося Бога, так?
Так.
Ніби Він нам не господар. Але ми Бога називаємо Господь, ми до Нього звертаємося Отець, і важливо, щоб ми Його слухалися, підкорялися Йому, так? Не бунтувалися, тому що наша планета – це суцільний такий бунтівний регіон, вся планета.
Бунт. Так.
Всі, всі бунтуються, всі щось хочуть один одному доказати, Богові щось доказати, а потім, як щось не так, і робить Бога винним. Так? Ну, а чому ти так зробив?
Так, хто, ну, а що Бог то допустив, то допустив, так.
Так, так, чому ти допустив?
Ну.
Ну, ми намагалися відкрити, розкрити цю тему. Я думаю, що тут е, є е, відповідь така, якщо в'їзд в Ісуса Христа – це шлях до тріумфу чи трагедії. Я думаю, що тут в якійсь мірі була трагедія, але в цілому це тріумф.
Тому що Христос,
Тріумф і перемога Бога. Бог переможець, Бог сильніший, Бог всемогутній.
Христос.
Христос помер і воскрес. Так, про це ми будемо говорити рівно через тиждень на цьому ж каналі, але вже буде інший гість. Будемо говорити про Воскресіння Ісуса Христа. Хочете бачити більше наших випусків, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Будьте на стороні добра і миру, ставте нам подобайки. Дякуємо, що ви підписались на наш канал, і дякуємо вам за те, що ви рекомендуєте наш канал своїм ближнім. Мир вашому дому, мир вашому серцю, мир нашій Україні.